Просто подивіться на цю ніжність. Для початку до цукру додаємо два яйця. Розтираємо гарно цукор, щоб маса стала такою прямо аж білою. Ось так це має вийти. Тепер сюди всипаємо какао. Все гарно перемішуємо. Далі до вершкового масла вливаємо молоко, воно вже перекип'ячене і охолоджене. А далі сюди нам потрібно додати мед. Але я додам не просто мед, а медову пасту відому сім'ї Мельниченко. Це медова паста, яка збивається за допомогою спеціального обладнання. У мене це шоколадна медова паста, щоб тортику надати такого смаку. А є аж дев'ять різних смаків. І хочу вам ближче просто цю пасту апетитно показати. Погляньте, це чорниця. Скуштують ваші дітки і забудуть про цукерки. І корисно, і смачно. При замовленні від п'яти одиниць медової пасти, якщо ви вказуєте мій промокод Валерія Питель, то отримаєте плюс одну в подарунок медову пасту. Залишаю посилання під відео. Всю цю масу ставимо на вогонь, потрібно, щоб масло розчинилося. Коли маса розчинилася, знімаємо з вогню і додаємо соду. Перед тим її обов'язково погасили оцтом. І все перемішуємо. Вливаємо до какао з яйцями. Усе гарно перемішуємо. Я перелила в більшу ємність, тепер додаю борошно. І ось яке м'ягусіньке тісто в нас вийшло, ділимо його на десять частин. Розкочуємо тісто тоненько. Випікаємо кожен коржик в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ять хвилиночок. Для крему до молока додаємо цукор і відправляємо на вогонь, помішуючи, даємо розчинитися цукру. Далі яйця гарно перемішуємо. Коли цукор розчинився, вводимо яйця. Далі по столовій ложці борошна додаємо до молока. Постійно помішуючи, доводимо до загустіння. Погляньте, який він гарний. Коли він загустів, накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо холонути. Далі взбиваємо м'яке вершкове масло до білого пишного стану. А тепер по одній столовій ложці вводимо заварну основу і перемішуємо все. Ось такі коржики в нас вийшли, а тепер збираємо просто торт. Перемащуємо кожен корж. Боже, який він м'якесенький. Погляньте на цей тортик.